З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Четверо поранених на Харківщині. Напередодні увечері загарбники завдали авіаційних ударів по Куп'янську. У результаті пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди. Двоє чоловіків зазнали гострої реакції на стрес. Дві жінки травмовані, їх шпиталізували. Під атакою ударних ворожих безпілотників опинився Чугуїв. Потрощено майно цивільних підприємств, спалахнули пожежі без потерпілих. Попередньо російська армія застосувала БПЛА «Герань-2», зазначили в обласній прокуратурі. А на Херсонщині через обстріли РФ спалахнули дві пожежі. Як повідомляють у ДСНС, сьогодні вдень російська армія обстріляла два населені пункти Херсонського району. Внаслідок влучання загорілася господарча споруда та гараж. Рятувальники оперативно все загасили. У Запорізькій області через ворожі атаки по громадах пошкоджені приватні будинки. Про таке сповістила обласна влада. Попередньо без постраждалих. Сумщина та Чернігівщина під обстрілами. Ворог продовжує тероризувати прикордоння і не тільки. Є загибла та поранені. Детальніше про обстановку на північно-східних теренах дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яку інформацію маєш для нас?
Вітаю, Лілія. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. За добу зафіксовано майже 400 вибухів. Причому удари не тільки по прикордонню. По Великописарівщині гатили з артилерії та РСЗВ. Там загинула 63-річна працівниця ферми. Краснопільщину ворог і далі накриває керованими авіабомбами. За ніч 15 кабів, за день 32. Поранено двох цивільних жителів. В багатьох громадах руйнування. Сумській, Садівській, Миропільській, Степанівській. Постраждали переважно житлові будинки та автомобілі. Були й займання після вибухів, пожежі ліквідували рятувальники. З найбільш обстрілюваних територій триває евакуація місцевих мешканців. Зокрема, це відео з Юнаківської громади від «Білих янголів», поліцейського екіпажу, який вивозить людей з прикордоння. Цього разу вони перемістили 98-річну жінку, яка не може самостійно пересуватись, та її 75-річну доньку. Гучно й на Чернігівщині, там під вогнем були села Корюківського та Новгород-Сіверського районів, скиди з дронів, FPV, міномети та артилерія. По Медведівці також гатили, там постраждав житловий будинок. Лілія.
Дякую, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ситуацію у Сумській та Чернігівській областях. США змінює військову стратегію. Китай і Тайвань стають головним пріоритетом. Про це повідомляє Вашингтон Пост. В середині березня у Пентагоні розповсюдили документ з грифом «Таємно» за підписом міністра оборони США Піта Гегсета. Він зазначає захист Тайваню від можливого китайського вторгнення. Згідно з інструкцією, з огляду на кадрові та ресурсні обмеження, Міноборони візьме на себе ризики на інших театрах воєнних дій. Документ передбачає тиск на європейських союзників, щоб ті збільшили оборонні витрати і виконували головну роль у стримуванні Росії. На відміну від попередньої адміністрації, яка приділяла увагу протидії російській агресії, нова стратегія вимагає від НАТО набагато серйознішої відповідальності. Президент Ірану Масуд Пезешкіан відмовився від прямих переговорів зі США щодо ядерної програми. Він підтвердив, що Тегеран відхилив пропозицію президента Трампа про прямий діалог, однак залишив відкритою можливість непрямих переговорів. Раніше, на початку березня, Дональд Трамп повідомляв про надіслання листа верховному лідеру Ірану Аятолі Алі Хаменеї з пропозиціями щодо ядерної програми. Це відбувається на тлі побоювань щодо можливої військової конфронтації, оскільки Тегеран продовжує збагачувати уран до рівня близького до збройового, хоча офіційно заявляє про мирні цілі своєї ядерної програми. Лідер Хамасу Халіль Аль-Хайя заявив, що угруповання погодилося на пропозицію про припинення вогню в Газі. Він зазначив, що Хамас схвалив пропозицію, що надійшла від посередників із Єгипту та Катару. Ця ініціатива передбачає перехідний етап із щотижневим звільненням 5 ізраїльських заручників. Єгипет уже отримав позитивні сигнали від Ізраїлю щодо цієї пропозиції. Канцелярія прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу повідомила, що після серії консультацій Ізраїль передав посередникам зустрічну пропозицію, яка була повністю узгоджена зі США. На тлі зростання тиску з боку США прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен планує триденний візит до Гренландії, починаючи з 2 квітня. Під час поїздки вона зустрінеться з новим прем'єр-міністром острова Єнсом Фредеріком Нільсеном та членами його коаліційного уряду. Візит запланували після того, як віце-президент США Джей Ді Венс відвідав американську військову базу в північно-західній частині Гренландії, де заявив, що Данія є поганим союзником для острова. Фредеріксен у своїй заяві підкреслила важливість єдності між країнами. Гренландія, хоча й має власний уряд з 1979 року, але залишається частиною королівства Данія, тоді як більшість політичних партій острова прагнуть повної незалежності.
На Львівщині створили першу в Україні хокейну команду ветеранів, які через війну Росії втратили кінцівки. 10 бійців 4 рази на тиждень збираються на тренування, бо мають амбітну ціль – перемогти на чемпіонаті світу. І запрошують долучитися інших воїнів, бо гравців все ще бракує. Як ветерани з ампутаціями грають у хокей, бачив Роман Гаврилів.
Намагаюся більш сідати сам, самостійно. Я вже наловчився, як то кажуть, щоб без зайвої допомоги.
Следж – так цей засіб називають хокеїсти. Це сани, які фіксують тулуб і ноги. Для надійності тіло обмотують скотчем, і тренер виводить кожного на лід. На цьому відмінності адаптивного хокею від звичайного закінчуються.
Так само дозволені драки, такі самі правила в плані прокидання, офсайду, тому подібне.
Перша в Україні команда з хокею на санях сформувалася минулоріч під час спортивного табору у Словаччині. Туди ж поїхав волонтер Олександр. Він утратив ногу в ДТП, коли перевозив чергову автівку на фронт.
Нам сказали словацькі тренера, що люди в них 2 місяці вчаться тільки їздити. Вот. Ми трошки інші, ми загартовані, і ми сіли і поїхали.
Від січня тренування 4 рази на тиждень. Від інтенсивних занять у всіх стало сильнішими руки, спина і плечі.
Перші рази було незвично, м'язи працювали не ті, до яких ти там в залі звик працювати, але вже звикший і вже все добре.
Азовець Олександр Жавненко досі на реабілітації. Хокей допомагає відновлюватися не лише фізично, а й морально.
Ти бачиш хлопців з такими самими проблемами, подібними проблемами, як і в тебе, але вони дають раду, гарний настрій, підтримують один одного, жартують. Тобто це те, що треба. Це те, що треба для такого відновлення.
Спортсмени маневрують полем. Пас. Тепер шайбу веде Євгеній. Він зазнав поранення під час танкового обстрілу.
Три снаряди були по нашим позиціям, і саме третій влучив прямо в мій бліндаж, де я перебував. Лікарі мусили ампутувати праву кінцівку. Нульова ампутація, тобто це вилучення кульшового суглобу.
Євгеній раніше нічого не тямив у хокеї, та нині знайшов у ньому мету свого життя. Команда отримала запрошення на чемпіонат світу. Турнір уже за рік.
Не просто взяти, а його виграти 100%. Тому що ми маємо показати, що наш український дух, наша українська сила, ми не зупиняємось і будемо йти до перемоги.
Останній етап тренувань – спаринг, щоб навчитися вести шайбу і створювати суперникам більшу загрозу на їхній частині поля.
З ними найлегше працювати. Тобто вони дуже психологічно готові, вони дуже морально налаштовані на цей вид спорту, вони приходять з великим запалом, з великим бажанням.
Тренер Сергій Швець вірить в успіх команди на чемпіонаті світу, але поки бракує гравців. Тож клуб досі відкритий для інших бійців із пораненнями.
В професіональній команді має бути там 15 гравців, плюс два запасних і два воротаря. В нашій команді в даний момент стільки гравців немає.
Незабаром перша команда зі следж-хокею вирушить у ще один спортивний табір. Далі товариські матчі з новоствореними українськими клубами. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ведмеді прокинулися, олені скинули роги, а мавпи чекають переїзду у літні вольєри. Попри нетипово теплу зиму, тварини тепло зустрічають без стресу. Наша знімальна група побувала у Черкаському зоопарку і дізналася про особливості цьогорічної весни для його мешканців.
І тебе, Банасик, на, мої маленькі.
У дрібних приматів нині час фруктового бранчу. Метушливі біловухі макаки вже мають цьогорічне поповнення. Малюкові лише 2 місяці, він міцно тримається за маму. Незабаром із зимового вольєру їх переведуть у літній, і тварини це відчувають.
Ну, в раціоні рибка, м'ясо, овочі, фрукти, зелень, всякі чайки їм робимо, заспокійливі, весняні такі, ну, з калиною. Дуже активні, дуже хочуть на вулицю, страшне як хочуть.
Традиційно першими віщунами весни вважають ведмедів. Відомі у Черкасах Гута й Бурмак, попри теплу зиму, добре виспались і починають ліниво обстежувати вольєр.
Ніби як трішки не дуже активні, але це ненадовго. Зараз вони трошки поїдять добреників, походять, розгуляються, будуть бігати.
У березні прокинувся і бабака, олені скинули роги. Погода цьогоріч вплинула хіба лиш на гін тварин. У деяких видів він тривав довше, ніж зазвичай. Появу малят звірів очікують у період з квітня по червень.
Всі дуже виглядали, ми як повідкривали їхні утепління, познімали, вони вже виглядали на сонечко, всі хотіли гуляти, побачили сонце, ну ще ждете, малиші, ще ждемо, того що ще холодно. В теплі дні, звичайно, випустили, потім єлі позаганяли. Да. Була така проблема, що вони, ну, все, тепло.
Після того, як тепла погода стане постійною, частину тварин переведуть на оновлене, полегшене меню. Вже скоро на весняно-літній раціон переведуть і хижаків. І з 1 квітня їм даватимуть менше м'яса. Із посиленням активності сонця росте і кількість відвідувачів. Краще розгледіти мешканців зоопарку можна буде після того, як їх переведуть у літні вольєри. Це станеться, коли температура стабільно триматиметься вище 16 градусів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Весна квітує в Ужгороді. Там забуяли цвітом магнолії. Найбільш рясно вкрилися квітами дерева на центральній площі міста. Там їх близько десятка. Однак із роками локацій з магноліями в Ужгороді стало безліч. Екзотичному дереву сподобався клімат Закарпаття. Із 240 видів екзота там росте близько десятка. Першою квітне магнолія кобус.
Вабить легким ароматом.
Клас. Дуже гарно. Да, дуже класні, пахнуть.
Милує око ніжністю цвіту та нагадує.
Все починає розквітати і так хочеться, да, щоб вже все зелено було, яскраві якісь кольори після зими.
Справжня квітуча весна вже в Ужгороді. Тут буяє магнолія. Дерева вкрилися цвітом і збирають навколо себе натовпи туристів.
Приїхали з Одеси, ми вас тут відпочиваємо і душою, <laughs> і тілом. І там, да, і тут у нас таких немає. Вчора ще вони не були розкриті так, а на кожен день.
Да, ми вчора тут були.
І от ми були вчора, і вчора були такі бутончики, а сьогодні вже розквітла.
І такого не було. Да.
Магнолія почала розпускатися на початку тижня. Першим порадував своїми білими квітами вид кобус.
Батьківщина її Японія. В себе в Японії вона зростає на вологих місцях у лісах. От. Вона більш витривала, не боїться навіть заморозків настільки, якщо невеличкі заморозки, квітує.
Із 240 видів на Закарпатті росте близько десятка. На центральних вулицях міста вже рясно буяє і магнолія суланджа. Її квіти ніжно-рожеві, а ще...
Коли квітує магнолія суланджа, розкрилася квітка, і ранком, коли до неї підійти, торкнутися ладонню, відчувається тепло, начебто вона виділяє тепло якесь. Маленька насінинка нагадує сердечко.
Киянці Любові квіти нагадують рідний дім. Жінка приїхала в Ужгород перепочити від постійних обстрілів. Каже, споглядання дерев для неї справжня терапія.
Дома в Києві завжди ходила в ботанічний сад, там теж великі зарослі магнолій. Ну, чудово. Це завжди прихід весни. Просто відігріває душу трохи. От я прийшла тут трошки погрітися в цих променях.
Магнолія буде квітнути близько 14 днів, а вже за тиждень до її рожевого цвіту доєднаються пишні сакури. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Далі зустрічайте в ефірі Олексія Фадєєва. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 18-й.
Дякую, колего. Будемо говорити про ситуацію на фронті і про те, що Укрзалізниця, зокрема, відновилася після кібератаки. Розкажемо про це.